А так, є ще один, один момент, який ранок на Поділлі завжди несе в ваші оселі. Це якийсь такий момент несподіванки, момент цікавості, момент е, приємностей і здивування. От сьогодні, до речі, як і обіцяли в нашій студії, буде справжнє здивування для вас, буквально нещодавно здивування для всієї країни, та й загалом це будуть люди творчі, люди, ну, хто знає, хто дивився вчорашній ефір, а той знає, хто сьогодні буде, хто ні. Залишайтесь просто біля екранів, а, тому що, ну, замість того, щоб анонсувати, краще отака невеличка інтрига. Зараз ми подивимося про а, кінофестиваль «Молодість», цьогорічний сорок п'ятий ювілейний кінофестиваль, а, який а, вже в, в, я не знаю, завершився, не завершився, завершився, вже зачинив свої двері, а, і ви перші, а, хто дізнається, принаймні, а, з, на Поділлі, а, про а, невеличкий результат, що було, а, хто був і, і загалом, що таке фестиваль «Молодість» завдяки громадській організації «Sinergicon». А, ми зараз побачимо а, невеличке а, таке закулісся того кінофестивалю.
тисяча дев'ятсот сімдесятого року вперше був організований фестиваль студентських робіт кінофакультету Київського інституту театрального мистецтва. Він тривав два дні та презентував у своїй програмі тридцять три стрічки. Так почалася історія Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Вже з перших кроків фестиваль був відкритий для участі представників інших кіновузів та країн. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в конкурсі беруть участь не тільки студентські роботи, але й повнометражні ігрові стрічки. Наразі «Молодість» – одна з найбільших спеціалізованих кіноподій Східної Європи та єдиний кінофестиваль в Україні, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року входить до рейтингів Міжнародної асоціації кінопродюсерів. Сьогодні конкурсна програма фестивалю – це студентські стрічки, дебютні професійні короткометражні та повнометражні ігрові фільми. Перші кроки у великий кінематограф за руку з молодістю робили знані нині режисери. Мало того, учасників молодості пізніше відзначали золотою пальмовою гілкою Брюно Дюмон та Оскаром Ален Берлінер. Позаконкурсна програма фестивалю традиційно вітає глядача ретроспективами найвизначніших кіношкіл та провідних майстрів світового кіно, а також програмами найновіших українських та зарубіжних фільмів. Крім того, молодість – це ще й нагода побачити вживу величезну кількість знаменитостей, гостей фестивалю, що дефілюють червоною доріжкою.
Цього року кінофестиваль вже сорок п'ятий відкривав свої двері для українських кінолюбителів та фінансувався посольствами С Ш А та Франції. Саме через це в організаторів виникає логічна дилема: чи відбудеться «Молодість дві тисячі шістнадцять» в Україні, чи це буде французьке або ж американське місто. Фестиваль вражає своїм розмахом та розвитком, тому дуже б не хотілося, щоб Україна втратила кінофестиваль такого масштабу, свою українську молодість.
Ми раді вас вітати на церемонії відкриття сорок п'ятого міжнародного кінофестивалю «Молодість».
А, Ми дякуємо Sinergicon Media за надані матеріали і за те, що ви маєте змогу а, дивитися все, що відбувалося на кінофестивалі «Молодість» сьогодні. Сьогодні більша частина нашої програми буде присвячена не тільки самому кінофестивалю, але й героям того кінофестивалю, а саме українцям, більше скажу, подолянам, які відзначилися.